Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay оглянемо новинки одягу, а також акції, знижки до мінус 50%. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. 699 ось такий тепленький светрик худі. Знизу є утяжка, спереду блискавка. Такий варіант світло-персиковий. Також знизу стягується за 699. Повністю на блискавці з кишеньками. Ціна 799, далі ось такий світліший за 659 до 2XL. І з капюшоном на блискавці є також кишеньки, ціна 599. Навушники теплі, є чорні та молочні. Ціна 169. По 79 пов'язки у трьох кольорах. Навушники коричневі, ціна 219. Пов'язки 69 та 79. Курточки легенькі, але теплі, з капюшоном по 899. Ось така модель чорна на блискавці та кнопках. І блакитна, іде повністю на блискавці до 2XL. 699 светлик тепленький з ялинками в паєтках. Поліестер, акрил та поліамід. Сорочка в клітинку на гудзики, на довгий рукав 599. Ось такий новорічний яскравий червоний светрик з оленями за 599, 100% поліестер. Сукня в клітинку 659, рукавчик на резинці, позаду красивий чорний бантик. Ось так виглядає. Новорічна колекція в паєтках за 699 сукенка на довгий рукав. Є ще така спідничка міні. Резиночка на поясі тоненька 459. Штани з блискітками. Ціна 459 також. Тут також резинка на поясі. Знову сукні в блискучих паєтках, чорна і біла. Позаду йде стрічка, чорний бантик зав'язується на спині і красива спинка відкрита. 459.
Боді 459 також на довгий рукав, велюрове. Ось така красива спідничка, срібляста в паєтки, позаду розпорка, пояс на резинці. Ціна 599. Спідничка міні 340 гривень до XL. Така тепла кофтинка з капюшоном на блискавці 659 XS 102 XL. Светлик з сніжинкою сірий. Приємний на дотик, не колючий. Ціна 659. Бежева курточка легенька 1499. Чорна 899 на блискавці. Без капюшона. Темно-бордовий светр 599. Золотисті куцики. Ось така в'язка. Молочний схожий зі знижкою 459. І є ще ось такий червоний, як бордовий. Сіра кофтинка з ведмедиком. Ціна 659. Приємний до тіла. Поліестер та акрил. Такий варіант 799. Плотна тканина. І ось такий за 699. Спереду має блискавку, гарна в'язка. Вовна, акрил та поліестер. Штани 659. Гольфи по 599, є ось такий світло-сірий та світлий беж. Ось такі об'ємні моделі з коричневими акцентами. Також ідуть під гольф 699. Майка чорна до XL 119. Боді котонове, сіре за 340 гривень. Котон 90%. Футболка 269. Сорочка 289.
100% котон. Червона святкова, ціна 340 гривень. 100% віскоза. Блуза сіточка 459. Сорочка ніжно-рожева. Ось так виглядає зблизька тканина. 100% котон 399. 269 ось така кофтинка. Котон 95%. Красива тоненька блуза із золотистим напиленням, ціна 389. Светлик сірий 699. Спереду зав'язується, має гарну в'язку. Ось такий варіант схожий за 659. Поліестер та еластан. Молочний м'який светрик 599 2XS до XL. Поліестер, акрил та еластан. Від XS до XL ціна 599. Штани тянуться в рубчик широкий. Ось такі лосіни за 459 до 2XL також тянуться. Така модель штанів 459 також. Стелаж зі знижкою, знижки до мінус 50%. Жилетка 359, спідничка джинсова міні, ціна 240 гривень. Кофтина в'язана, ціна 349. Курточка екошкіра на блискавці, ціна 359. Ось така модель зі знижкою також 349. Домашні капці 340 гривень, 269, 219. Блакитні зі стічем, ціна 340. На цьому все. Всім дякую за огляд. Гарного спокійного дня та вдалих вам покупок. На все добре!